Грали дуже з потужним суперником, тому ми розуміли, проти кого граємо. З перших хвилин пропустили м'яч дуже так неочікувано, тому після цього були у нас моменти, і гра дуже була емоційна, і намагалися грати в футбол. На протязі всього матчу була напруга з однієї сторони, з іншої, тому я сьогодні хлопцям дуже вдячний. Потрібно забивати свої моменти, які в нас були, і, можливо, рахунок був трішки інший. Тому, ну, Шахтар показав, над чим ще працювати, і хлопці теж побачили, як готуватися, як налаштовуватись на такі матчі. Тому це для нас, можна сказати, опит. Ну, трішки пригнічені, тому що, ну, рахунок, можна сказати, дуже такий болючий, тому що ми вдома грали. Ну, ще дуже багато матчів, тому ми будемо налаштовуватись. Я кажу, що є реалізація, яку ми повинні виконувати, забивати, щоб не було такого рахунок, рахунка, і тому що, працюємо далі.
Ну, дуже важка гра, ну ми, в принципі, не очікували е, десь е, легкої прогулянки, ну, тому що хазяєва, ну, я хотів би відмінити Кривбас, тому що вони намагаються грати в футбол, не просто б'ють м'яч вперед, да, там боротьба, а хлопці, е, видно, е, ну, тренерськ, рука тренерського штабу, тому що хлопці без боязні проти команди Шахтар намагаються грати в футбол. І, ну, в деяких моментах нас було важко, тому що, ну, ні для кого не секрет, що ми тренуємося на натуральному покритті, так же, як і ваша команда, я чув, да? Але, ну, тяжко переходити на синтетику, тим паче дуже спекотно, да, сьогодні. Ну, і, скажімо так, ну, дуже важко пристосуватися до відскоку м'яча, до обработки м'яча, тому що ну, дається знати о собі тренування на, на траві. Але, ну, ми впоралися, я поздравляю свою команду і ще раз хочу відмітити Кривбас, що це дуже хороша команда, і желаю вам в будущем перемог. В принципі, у нас то, що ми плануємо, ми завжди намагаємося вдіяти, вдіяти на футбольному полі, але, ну, скажімо так, в деяких моментах, ну, ми доволі швидко відкрили рахунок і доволі несподівано, тому що, ну, красивий удар видався у нашого, нашого ігрока Дабо, да, і, може, хлопці чуть подумали, що гра дається легко, і Скажімо так, після нашого забитого м'яча нам трохи важко було. Ми трохи розслабилися, але в другому таймі, в принципі, реалізували свої нагоди, ну, приймали більше вірних рішень, тому що в першій половині ми десь, коли треба було, було віддавати передачу, ми вступали в дриблінг, а де, коли потрібно було брати ініціативу на себе, ми віддавали передачу. Так що, ну, будемо працювати, у нас є час до наступного нового туру.
Спочатку гра була дуже важка, потім ми знайшли свою гру, грали, ну, ми дали бій супернику, я так вважаю. Ну, в першому таймі пропустили швидкий м'яч, трішки це збило нас з пантелику. Потім ми почали їх пресингувати, були моменти, ну, але ми не змогли забити. Ну, суперник дуже сильний, завжди люблять грати на м'ячі, не люблять, коли їх пресингують. Ну, нам потрібно було забивати свої моменти і все.